Так, друзі, знову всім вітання. Сьогодні буду вам показувати такого буйвола 1177. 1,77 там в попередньому відео показував, один проданий, другий теж проданий. Цей, що в Вінниці комбайник у нас був, теж проданий. І приїхав знову свіжий. Свіжий 1177 S2 на гідроході. 91-го року випуску. 91 рік, в максимальній комплектації, яка тільки можлива для цієї моделі. Зараз обійду, покажу його по колу. На широкій гумі. Ось такий красень. Має довгу наклонну камеру, реверс наклонної камери, довгу вигрузну трубу. Вигрузна рівненька, немає жодної вм'ятинки. Має кондиціонер, підвищений бункер, датчики втрат аварійності, пам'ять жатки, гектаромір, розкидач полови заводський, оригінальний джоновський. Комбайник просто красень. Так, розкидач полови джоновський, оригінальний. Комплектувався ним він з заводу. Зараз він опущений ну, на таких циліндриках. Зараз він опущений, щоб був доступ до решет. Зараз вам покажу соломотряси, решета, а тоді він піднімається доверху і накидається цей ремінь. Так, вигляд по решетах. Я думаю, бачите. Решета суперові, ніде нічого не полопано, не поварено, решетна рамка, решетний стан.
Все супер. Соломотряси, подивіться, всі соломотряси рівненькі, оригінальні, ніде нічого не полопано, не поварено. Це теж все грязне. Підшипники вже нового типу, так як це серія S2. Зараз ще вам відкрию, покажу нижнє решето, це датчики втрат. Так, подивіться, решето ще в фарбі, удлінитель там, нижнє решето теж. Все переводиться, все регулюється, всі планочки, все ціленьке, верхній теж, все переводиться. Також, подивіться, стан цієї дошки, вона ще теж в фарбі. Зараз це у нас йде на січкарню, так як це вже S2 рычажок виведений сюди, перекидаємо в цю сторону і буде у нас падати солома. Подивіться, стан будки, все ціленьке, ніде нічого не поварено, не полопано. Роздвижна балка, балка теж ціленька, ніде не поварена. Ходімо далі. Покажу, в якому стані ножі на січкарні. Ножі як нові, зубчасті, подивіться, в якому стані. Противоріжучі там теж всі цілі. Розпилювач рівненький, ціленький, не фарбований. Комбайник по кругу скрізь рівнесенький, ніде нічого не погнуто, не пофарбовано. Стан комбайна топ. І повністю справний. Зараз покажу посередині його детальніше. Всі ремні, там цепи, все в гарному стані. Комбайника можна відправляти відразу в поле. Ну, звичайно ж, там замінити масла фільтра, от, помазати і їхати в поле. Зараз повідкриваю бокові кришки і буду показувати. Ось так. Резина Goodyear, ще його рідна. 28 R26, широка. Бокових ніяких немає ні тріщин, ні порізів.
Між шипами ось такий вигляд. Має мінімальні мікротріщини, але нічого серйозного, серйозних там якихось глибоких тріщин чи ще щось немає. Це тільки верхній слой. Ця резина ще буде їздити не один рік. Задня теж ще його рідна, вже бачимо трошки підношена, так як заднє колесо більше крутиться від переднього. Але теж немає ніяких ні бокових, там ні тріщин, ні нічого. Ще теж вона буде ходити. По елеваторах, подивіться стан. Нічого не прогнивше, нічого не реставроване, не протерте. Все в суперовому стані. Вже має тріщотку на валу соломотрясів. Ремінь барабана ось в такому стані. Стан суперовий, там теж бачимо, нічого не крутилось. Ремінь ще оригінальний, не потрісканий. Гідроакумулятори. Ось такий вигляд тут. Теж все ціленьке. Зараз покажу зірочки в елеваторах. Так, ось такий стан елеваторів. Зірочки супер. Шкребки, цеп, все скрізь, шнек. Шнек не гострий, планочка ця не протерта. Також тут бачимо вигляд по рамі, все ціленьке. Тут, мабуть, ще й воно не розкручувалось. Понизу теж, подивіться, який стан. Не ржавий, не поварений. Комбайник прям топовий стан. Варіатори всі сухенькі, нічого не тече, все переводиться. Працює теж по комбайнику повністю все. Там світло, повороти, мигалки, пам'ять жатки, там працює все. Ходімо далі понизу ще тут покажемо. Подивіться стан наклонної. Зараз туди далі зайду. Так, по бортових теж все скрізь ціленьке. Тут все по коробці, все скрізь сухо. Зараз грохот покажу, подивіться, в якому стані грохот. Не ржавий.
В суперовому стані. Не прогнивший. По наклонній також реверс працює, наклонна довга. Стан наклонної, подивіться по планочках. Все натягнуто, все як має бути. Ну, комбайник прям красень. Жаточка 816 Шумахер в комплекті з візком. Підножка рівненька. По резині з цієї сторони аналогічно. Так, відкриємо тут. Ось такий вигляд. Тут труба кріплення нічого не вирване. Циліндрик сам сухенький. Це солідол тут змащення. Тут нічого, цей вал барабана, підшипник, бачимо, не розбирався. Бітер теж відбійний. Гідронасос, ремінь. Бачимо, Джонік оригінал. Цей ремінь теж супер стан. Тут жоден болтик ніде нічого не крутилось. Акумулятори John Deere оригінал, два штучки. Комбайник 12 вольтовий. Два акумулятори стоїть з заводу на всіх гідроходах. Зараз ще покажу шнек у вигрузній. Ось в такому стані. Зараз, якщо сфокусує. Гарний, не протертий. Також понизу зараз покажемо. Ось такий стан. Комбайник. Видно, що збережений. Так, ходімо ще на іншу сторону. Покажу зверху двигун зараз.
Так. Тут теж бачимо, все ціле, не ржаве. Зараз відкрию. Тут не полопано. Так, зараз відкриємо до соломотрясів. Подивіться, в якому стані соломотряси. Ще теж у фарбі. Тут поверху будка все ціленьке, ніякої сварки, тріщин, ніде нічого немає. Так. І двигун. 190 коней потужність цього двигуна. Двигун ніде нічого, подивіться. Нічого ніде не крутилося, не розбиралося. Двигун працює гарно. Ремінь теж вон бачимо, Джонік. Радіатор оригінальний. Кондиціонер. Кондиціонер у 2021 році заправлявся. Ось такий його вигляд. Зараз ходімо в кабіну, запустимо, прокрутимо. Покажу, як все працює. Зараз ще тільки позакриваю, закинемо в робоче положення розсівач полови. Піднімемо доверху, накинемо ремінь. От. І позакриваю ляди і запущу, прокручу. Ну, красень ж, правда? Апарат. На гідроході рідко коли зустрічається, що в такому стані комбайни. І так, ходімо в салон. Ось такий вигляд по обшивках. Сідушка. Гектаромір, кондиціонер, радіо. Так виглядає потолочок. Чуть-чуть вже де починає от місцями відставати, але ще тримається. Так, зараз запустимо. Запускається гарно.
Так. Тут засвітився, працює. Ці всі вентилятори. Це все працює. Радіо працює. Так. Жаточка. Гідравліка працює гарно. Так, зараз запустимо машину. Відразу засвітилися всі датчики. Показує оберти барабана, оберти вітру, оберти двигуна. І в першому положенні буде показувати швидкість комбайна. Так, додаємо газу. Всі датчики погасли. І йдемо, будемо показувати. Все гарно, тихо працює. Так. Зараз переведемо барабан.
Все переводить. Так, тепер переключаємо на оберти вітру. Вітер переводиться цією кнопочкою. Це, мабуть, мінімальні. Бачимо, піднімається. Так. І це у нас оберти двигуна. Так, спускаємо газ. Відразу загорілися датчики. Виключаємо. Виключаємо машину. Так, відкинемо ще вигрузну. Є. Вигрузна довга, грузить будь-яку фуру. Зараз запустимо. Бачимо, працює гарно, без вібрацій. Теж все окей. Ховаємо. Є. Так, зараз піду позакриваю ще бляхи і проїдемося. Так, є. Зараз покажу, як працює гідрохід. Включаємо зараз другу передачу і поїхали. Зупиняється, бачите, гарно, різко, без тормозів. Переключаємо третя або четверта. Даємо газу. І тормозить теж різко. Так, зараз це у нас четверта була, зараз розвернемось. Так. Тому, кому цікавий такий комбайник, телефон вказую. На даний час маємо два штучки таких 1177 S2 на гідроході. Маємо в наявності два штучки. Як бачите, комбайник що один, що другий в суперовому стані. Поміняли масла, фільтра, заправили і поїхали в поле. Повністю справний комбайник.
Все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.